Доброго дня, мої дорогі! Знову я в ефірі, лікар Ольга Чернова. Довгий час була в відпустці, а наразі я знову з вами, дорогі слухачі, глядачі, і хочу донести до вашого відома таку тему, актуальну тему для дорослих і для дітей. Пацієнти з цією темою досить часто до мене звертаються. І тема називається «Фактори поганого апетита». Їх чимало. Основні я зараз розкажу. Перш за все, це перший, на першу, якби, на перший момент такий я розказую про низька кислотність у шлунка. При цьому, коли шлунок має кислотність більше сім і п'ять пе аш, тоді це дуже негативно впливає на апетит. І у таких людей, повторюю, дітей, людей, апетита ну, зачастую немає. І всілякими там харчовими смаколиками його ніяк не побудити, не визвати. Тобто це в зв'язку з низькою кислотністю шлунку. Другий момент – це ферментопатія підшлункової залози також. Якщо підшлункова залоза сама по собі страждає, вона має певних, певні ферменти, які приймають участь в переваренні їжі. І якщо ферментопатія є, тобто нехватка цих ферментів певних, у певних людей, дітей, вони е, можуть бути різні нехватки ферментів, тоді е, теж апетит буде страждати. І е, незважаючи на вік, незважаючи на стать, це теж дуже важливий, я поставила його на другий, в другому пункті про своєї розмови, що дуже важливий чинник зниження апетиту. Третій момент, третій пункт, про який я говорю, то є слабість моторної функції кишківника. Якщо є синдром сплячого кишківника, так і ще називають, то, то в такому випадку перетравлена їжа затримується в товстому кишківнику, вона там застаюється, починаються процеси брожіння, гниїння. Ну, це так голосно я кажу вже, а взагалі то так Так лікарі розмовляють цією мовою. Для пацієнтів то може геть так дуже-дуже різко, різко. Але ж так воно і є. І ці всі продукти перетравлення, вони дають певну інтоксикацію організму. Вона не така яскрава, як, наприклад, алкогольна інтоксикація, але ж воно поступово з часом все більше і більше дає негативний вплив ця інтоксикація на організм дитячий або дорослий, і тому апетит буде поступово знижатися, і в якийсь момент буде зовсім-зовсім поганий апетит. Воно може продовжуватися хронічно, місяцями, там, на протязі півроку, навіть рік. Це теж важливий чинник. Тобто третій момент – це синдром сплячого кишківника. Четвертий момент – це порушення функції жовчевого міхура. Дуже часто є такий діагноз на У З Д-обстеженні, що застій жовчі. І раніше казали, що дискінезія жовчевого міхура, зараз політика медицини змінилася, і тому це так враховують, що то не є діагноз. Дійсно, то не є діагноз, то є функція, а наслідки цієї функції, то є, що апетита взагалі не, нема. Тобто це настільки для людини дискомфорт, для дитини дискомфорт, що коли застій жовчі, постійно йде нудота. Зранку, перш за все, та чим відрізняється вона така, що ця нудота зранішня. Буває час від часу і блювота. Апетита взагалі, тоді це дуже різкий такий перепад, що не хочеться їсти. І в такому випадку дійсно треба досліджувати, робити У З Д-дослідження і дивитися, ну, на яких там уже моментах віддиференціювати саме жовчевий міхур і що саме. Можливо, там, якщо у дорослих камінці, можливо, там сфінктер Одді, можливо, там е, перегини є жовчевого міхура. Тобто це все треба диференціювати, і ці всі моменти, що я сказала вище, вони можуть перекривати протоку жовчеву, і жовч буде застаюватися. Це і у дітей може бути, і у дорослих. У дітей, до речі, теж є камінці на, на секундочку. Ну, рідко, але ж кажу, і у дітей, і у дорослих може бути, і у маленьких дітей може бути, що бути перетяжки жовчевого міхура, і, і тоді застаюється жовч, вона теж дає інтоксикацію. Коли йде інтоксикація, людям що? І дітям що? Погано, нудить, голова болить, щось там, ну, на, до речі, реагують на запахи теж. Це не тільки вагітні реагують на запахи, коли йде інтоксикація організму. І це може продовжуватися досить довго, на протязі там, рік чи там навіть декілька років, у дітей це зачастую. І четвертий момент – це часті закрепи теж, тобто вони призводять до інтоксикації. І п'ятий момент, останній, на який я теж хочу акцентувати увагу, психосоматика, тобто неврологічні захворювання, які теж впливають на апетит. Тому на сьогодні я вам розказала основні чинники поганого апетиту у дітей і дорослих. Тому бажаю здоров'я, гарного апетиту і до нових зустрічей з моїми корисними порадами. Па-па!